Добрий день! Мене звати Наталя. І сьогодні я вам хочу розповісти, що я саджу і сію після збору часнику і цибулі. Я хочу запропонувати на основі свого досвіду 10 позицій, щоб можливо було зібрати ще один врожай. Ось тут у мене ріс часник і цибуля. Два рядочка часника і два рядочка цибулі, цього нашій сім'ї достатньо. 12 липня я вибрала весь часник. Пролила ґрунт фітоспорином, посипала попелом і вже посадила лопатки. Так у нас кажуть на квасолю кущову, або ще кажуть шпарагівка. Її сортів є дуже багато, але ось я вибрала середньоранній сорт, і вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 2 місяці. Кріп. Мій сорт називається Грибівський, на жаль, не зберегла упаковку, так його вегетаційний період взагалі 30-45 днів. Його можна підсівати ще й навіть в серпні і в вересні. Ще одразу після чесника я висадила вже раніше замочений, так, таку собі заготовку зробила буряка. Зараз, ви бачите, його висіяла дуже-дуже густо, але потім я буду мати такі ніби як розсаду, щоб закривати порожнини в своїх грядках. Його вегетаційний період 110-120 днів. Так само завчасно я замочила ще й насіння моркви. Так, підсіваю після чесника ще й морква. Хоч дехто скаже, що вона великою не виросте, але я її собі ось такою суто маленькою заморожую. Тому що потім дуже зручно мені її додавати десь до бульйона, до холодцю, або взагалі от іноді роблю рагу, часу нема чистити це все. А вона така маленька, як пальчики, зручна, і погодьтеся, великої іноді не хочеться. І ось сьогодні, 22 липня, я викопала вже всю цибулю. І на її місці посіяла петрушку, вибирала коренево-листову. Тому що зелену масу вже вона буде мати через 2 місяці, а корінці я їх беру, висушую для супів, для бульйонів, буде через 3 місяці. Вже приблизно через днів 70, коли салати з огірків і помідорів нам набриднуть, захочеться салату ось такого зеленого листкового або з шпинату, от тоді, будь ласка, вам салати.
На попередньому місці мій щавель вже вироджується, тому я обов'язково підсію сьогодні ввечері новий, тому що, можливо, ви знаєте, що треба кожних 3-4 роки міняти йому місце. Його вегетаційний період становить 45-50 днів, тому я встигну ще й цього року його покуштувати. В нашій сім'ї люблять руколу, а враховуючи те, що її вегетаційний період взагалі 20-25 днів, то дуже зручно її підсіювати якраз от такі вільні місця, які звільняються. Ну і, звісно, редиска. Ось цей сорт жара, він аналогічний до руколи, його вегетаційний період 18-25 днів. І це вже я його сію не перший рік. Ну і десята моя пропозиція – це редька дайкон. Це середньостиглий сорт від 70 до 100 днів. Хоча моя порада не чекати 100 днів, чим вона молодша, тим вона смачніша. Мій чоловік взагалі їсть цей дайкон як яблука. Ну і наостанок, як то кажуть, вишенька на торті. Звільнилося місце, туди можна висадити суницю або полуницю, яку треба час від часу, там пройшло 4 роки, треба садити новий рядочок. Ось я висіяла навесні з насіння сунички ремонтантні, і на невеличкий клаптик грядки, що в мене ще залишається, я посаджу декілька кущиків ремонтантної сунички. А вам дякую за увагу. Тішуся, якщо моє відео було вам корисним. Бажаю якнайшвидшої перемоги, здоров'я, життя і безпеки нашим захисникам. Все буде Україна!